Військовий семінар на Прикарпатті пройде молодь з п'ятнадцяти областей України. Активісти громадських організацій, що працюють з молоддю в сфері національного та військово-патріотичного виховання, а також учасники АТО, волонтери та інші активні громадяни.
Організатором виступає Міністерство молоді і спорту. Безпосередньо на місці це організовує департамент молодіжної політики Івано-Франківської, да. І партнерами заходу виступають громадська організація «Національний альянс», референтура військового пластування «Пласту» та громадська організація «СРУП». Тобто з, саме з громадської організації «СРУП» багато де є ветерани батальйону «Гарпун», які безпосередньо пройшли зону бойових дій і, власне, є інструкторами і викладачами цього семінару вишколу.
Програма заходу дуже насичена.
Тут вони вже підтягнуть там теми і фізичної підготовки до, до військової, і підготовки вогневої, теоретичної, тир, інженерна справа, радіозв'язок, топографія, тактика малих груп. Такі теми у нас передбачені.
Організатори ставлять собі за мету не просто навчити учасників військової майстерності, але й підвищити патріотичний рівень. Кваліфіковані і навчені молоді люди повинні працювати і служити на благо своєї країни, а не бути найманцями у своїх же ворогів.
Це є один з зараз пріоритетів нашої політики, оскільки час диктує свої умови і нам потрібно в цьому плані багато працювати. Ми, якби, з свого боку готові долучитися до сприяння проведенню цієї акції.
Урочисте відкриття відбулося, незважаючи на негоду. Ініціатори кажуть, що це навпаки їх тішить, адже практично готують молодь до будь-яких погодних, фізичних і психологічних умов. Разом з учасниками заходу під дощем співали гімн, читали молитву і виголошували промову представники місцевої обласної ради. Наголошують, що Україна повинна навчитися жити поряд з країною-агресором.
Війни не буде тоді, коли ми будемо сильні. А сильне має бути все суспільство. Ми повинні бути готові дати відсіч. Так як це робить такі країни, як Ізраїль, які мають сорок років війну, і вони не тільки воюють, вони успішно розвивають свою економіку. Так само і Україна повинна навчитися розуміти того, що ми маємо агресивного сусіда, який буде постійно провокувати проти нас такі, такі дії. Тому система повинна працювати, працювати по всій Україні.
Мар'яна Циганин, Сергій Брагін, новини телеканал РАІ.